Дороги латати треба, а грошей немає. Івано-франківські комунальники нарікають на проблеми з фінансуванням. День Незалежності та початок навчального року не за горами. Відтак, окрім комплексного прибирання міста, необхідно нанести дорожню розмітку та встановити знаки, наполягають у Івано-Франківській мерії. Втім, на все це грошей не вистачає. Асфальт дорожні майстри беруть у борг. Просять міську владу віднайти у бюджеті кошти, аби відновити благоустрій.
Ми в день беремо вісімдесят дев'яносто, так, на поточний ремонт тонн асфальту. Це в день ми беремо поставщиків асфальтобетону на сто тисяч матеріалу. За тиждень, за дві неділі ми вже і автодору заборгували понад п'ятсот тисяч. Також надвірні, яка поставляє асфальт, не за тиждень, а вже за більший часу теж понад п'ятсот тисяч. Ми вже маємо мільйон боргів по асфальтобетону.
Попри недостатнє фінансування, ремонт міських доріг триває, запевняють комунальники. Зокрема, вже завершили капремонт вулиці Довгої на ділянці від Галицької до Берегової. Наразі триває прокладання вулиці Проектної. Вона у перспективі має продовжити Південний бульвар до вулиці Гетьмана Мазепи і з'єднати сполученням з Бельведерською.
За минулий тиждень вздовж вулиці Мазепи прокладено три кабеля. З вчорашнього дня почалося їх переключення для того, аби викинути. Один кабель вже переключений, дякуючи працівникам РЕМу, що нормально. І з сьогоднішнього дня ми розпочинаємо асфальтування приблизно з тої ділянки робіт, яка в нас залишилася, це половина, це біля чотирьох тисяч квадратних метрів, ми починаємо укладувати нижній шар зі сторони Баварії.
Наразі ще низка міських вулиць потребує ремонту дорожнього полотна. Завершене облаштування вулиці Коновальця та Залізничної. Також комунальники ремонтують вулицю Сахарова. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.